За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дев'ятнадцятого червня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». чотири тисячі шістсот окупантів убито та поранено за минулий тиждень українського контрнаступу, повідомила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Вночі армія РФ била по Україні ракетами та шахедами, на Харківщині протягом доби тривали обстріли, в основному на Куп'янському напрямку, інформують у ранковому зведенні Генштабу Зе Се У. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що за добу на Харківщині двоє цивільних чоловіків тридцяти п'яти і шістдесяти п'яти років отримали поранення. Д Б Р затримало керівництво Держпродспоживслужби Харківської області, які вимагали хабарі у місцевих підприємців. дев'ятнадцятого червня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом. Харківські плавці вибороли три золота, срібло та бронзу на чемпіонаті України в Києві.